Ми прийшли до вас вертепом з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя і радості для всіх з неба посилає, щоб на нашій Україні ними процвітали. Щоб у цьому році ми біди не знали, щоб було у нас багато, щоб ми працювали, нашу славну українську на весь світ підняли, тому звечорі свої. Ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуймо разом всі, як батьки співали, і щоб звичаї свої онуки пам'ятали. Колядуйте разом всі, весело співайте, і рожденного Ісуса, навіть прославляйте. Радуйся, земле, Спаситель з'явився, Діва Марії, Христос народився. Радуйтесь, гори, ліси і долини, бо народилась. Божа дитина він народився від Духа Святого і за повелінням самого Бога прийшов він на землю щоб людве спасти і за собою всіх нас гнасти. Та Ми зродився мир ті хати. Ми прийшли розказати про чудесну новину. Про небесну дитину поклінь йому віддати. пустіть нас, добрі люди, до своєї хати, прийдеться у пустелі, дарма помирати. Ми йдемо до, до вертепу Богу помолитись, ми йдемо до Ісуса низько поклонитись. Розкажімо, де ми були, що ми бачили і чули. Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах на тих земних сторонах. Аж тут раптом серед ночі. Протираєм сонні очі, і тут чує, щось співає, а на небі зірка сяє. Ми почули спів ангельський, спів величний, спів веселий, що вертепів у яскині, Божий син родився нині. Всі ми зранку повставали, до вертепу поспішали, ще й дари з собою взяли. Я дитині дав сопілку. Я дав молока в бучівку. Я дитині дав ягнятко, дуже втішилось дитятко, Бо коли похолодніло, то ягнятко його гріло. Ось і я, ваш рідний брат, України діскарпат через гори, ліс і ріки. І йшов до того, щоб навіки, щоб віддати честь і славу, стати разом з вами в лаву і по світу мандрувати, Христа Бога прославляти. Тож дозвольте, любі, братця, заполядувати, Пастушки у волі берегли, і пречисту у печері знайшли. Дивляться на я в яслах слава Божа, мать. на руках тримає і корми його, і в уста цілує сина свого, і в уста цілує Ви, царі з княжого роду, Йдем із далеких країн, а зі сходу. І Месії дари несем. а нам на сході зоряся з'явила, і про Месію нам звістку звістила. А ми Месію повсюди шукали, і в Єрусалимі царя ірода питали, де Христосся народив. А ірод лукавий став дуже цікавий, всіх книжників збирає. І їх ся питає, де Христос народився, бо вбити Його бажає. Той ж тут, браття, за розмова, десь почув я два-три слова, що місія, дитятко Боже, а не щасним чи поможе. Хто ж ти є такий? Радий би я знати. Я Марко, Марко проклятий. А проклятий ти Марко, та проклятий ти за що? Грішник я непокаянний, і покутник безталанний. А що ж ти таке вчинив? Чи, може, украв щось, а може вбив, а може, бога прогнівив. О ще гірше, о ще гірше. Я нещасний, я негідний. Зрадив я свій нарід рідний. Через мене він бідує, грозді біди не чує. Через мене Боже милий нарід втратив свої сили. Вже десяти покоління. Двигаю це каміння, мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити. А я ваша пані, усіх вас дуже добре, то знаю, я Вас мучу, напинаю, достатки забираю, Я що хочу, хочу. я тула за високі номали, соне половину своє житті скіно. Голодінморгін, що за крик? Я до крику не привик. А ти петручко, їдь цибульку, А я доїсти печену курку. Та моя, сон, Ей, моя Чи, чи напились ви сьогодні, чи вам розум відняло? яснах, в стані та й на сіні Месія з небес зійшло. Замовчи, проклята жидовина, настали інші вже часи. Тепер ти в нас, як муха зиниш, і більш пощади не проси. <гум> <гум> vai, vai, vai. <гум> Я а до тебе не прийшов. Я прийшов до до газди, дині, турувати, до щось про заказ дитину, анішувати. Гендельмати. Онімошку, діті тепер люди, щоб з тобою гендель мали, а про Бога забували. Ми Христа триматись будем. Царя над царями. Запанує мир і злагода, і любов між нами. Ой, я, я чув, не... чув, чов тут брехали на нашого царя єру забрехали. Зараз він буде захвалити. Зараз хоп, і тут діти. Обудеш тут приголодай, він повідомить царя Ірода. Ірод кожного карає, хто дитину цю вітає, бо цар ірод розізлився, що син Божий народився. Бо боїться цар малого, щоб не зняв корони з нього. Боїтець царської влади вже не буде більше зради. Станьте за дитину Божу, тут і я вам допоможу. А ось він йде, ось він вже йде! Дані роду, серевіроду, царів іде, що за збори то зробили, що мені це не вклонили, то бунтує проти мене кляте плем'я Вишалени. Тут є суд, напевно, з вами. Швидко признавайтесь перед нами. Я є цар в цілому краю. Так чи ні? Ти є цар та тільки земний. Народився цар таємний, народився такий Бог, що живе він без тривоги. царю, ти царі зі сходу, просить тебе переходу, і з дарами, і з поклоном хочуть стати перетроном. Так просиш, коли прибули, прийму я їх дуже рано. а ж ти, моя влада, синим світі славно ти. За три царі, звідки йдете, яку як у відміні не сети? Насна зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до того вифлеємо, де Марія Діва сина мало, Світ обромом дарувала. Царю іроди, йшли ми в цей юдейський край, я і товариші. Йшли ми довго, дні і ночі. Бо Важливо, дуже хочем сповістити вість тобі, що родився новий цар. Царю іроди, що з дитяти по звіздах, я вчився читати. А в цій пісні поміж хмар прочитав, що в країні влади твоєї народився новий цар. Цар в юдеї, що ж я чую, Ну в юдеї я паную, який там може бути цар. не гаразд, мій милий друже, прочитав, ти може дуже. А може вам цієї ночі затьмарили ваші очі гліві духи, яких зараз повно всюди, вони ходять мов приблуди, і не даром чутка, ходить по людях, що новий родився цар. То я не вірю, ви теж не вірте. Саймо! Я чути вчений му маєш. Та спитай, якщо не знаєш, де дитятко то знайти. Там я знаю, що вчений мужів маю. Так, є у мене мост священий, архієй пісні учений, тут йому прийти. Нехай стане перед нами разом з своїми книжками. Тут я самі, що не кажеш. Вудри, мудрий своє нам покажеш, бере книгу читай. Звізда малася з'явити діва сива породити. Бо як не ашопові. Не пророка Ісаї, і ти вифлими землю йдуть. І менше нічим між осадом їду, бо стебі зав завощ, що буде він пасти, народ мій зрасте. Ха-ха, ха смішно мені з твоєї казки. ким ж тоді буду я. Я ж дитя твоє задавлю і кривавку підправлю. Ураз від корця царя. Царю за правду потерпай, я як пастир за своє стадо, готовий голову віддати. Вже не до пастир будеш, нині голову погубиш. І впізнай злазь мою. Воєн Слу... далі звідси взяти, і в катівні завести. І приказка там і дати, щоб голос безнесли. Там і царі. Царі, власне, я відпускаю, будь і доброї бажаю. Але як буде ти звертати, щоб зайшли мені сказати, де дитятко це знайшли. І щоб я йому поклонився, старі згодом між нами? Згодом. Та владу Єрода клянуся, що не боюся, ні месії, ні царів нищу всяких бунтарів. Відіть до Вифлеєма міста в моїх 300. Кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так скажи? Так, мій цар. Ні, не руште, я вас благаю, я ще для них слово маю. Краще ви мене візьміть і в темницю посадіть. Бою волю не вчинили. Тіх дітей ми перебили, в тім числі і твого сина. Ось чому твоя провина. Замовчи! Замовчи, Замовчіть, прокляті! живи паркляті, у обізитній хаті. Пекла полиця покрису, сладу твої окрити. Вони накриті, вони солодавської, добросають, заробітні. Мертилюба, смерти мила, не завжди мені служила. Ти просила ворою, ти як він я повелів. А чотири коло касити. Ніх ніхто не має жити, ти мені маєш служити. І дитя, хто це скупити, суверте народило. Мої мій любить цар, і косою я не вдарю. Бо мале дитя в яскині маю ладу свій ціни. Буду я йому служити, а тебе прийшла я вбити. Братця, братця, світ твої. Я де в б'є. Тож до хати запросім, хай освітиш наш той дім. Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує. Всім нам, братцям, всім нам гірко, Засвіти нам ясна зірко, і подай нам добру раду, всі біді на смерть за владу. На біду є спосіб певний, розум світлий, ясний, ревний. Абирайся, геть, дідо, що за нас. Забирайся, не летайся, хай щасливий буде край. А тобі, Марко, Бог простив, ти покуту вже скінчив за то віру і любов, що на смерті був готов, муки вже твої скінчились, не тобі умирати нині, згинув саме в цю хвилину і родлютий цар юдеї. О, благословений будь Боже, слався будь дитятко Гоже, що в вертеті народилось, над марком, змілосердилось. не від нині я проклятий, буду Господа благатий. Буду Господу служити край і навіть свій любити, подивіться, що зі мною я вже трошки ривно стою, що то сон тя не тямить, і тягар не тяжить. Не на тому добрі люди коляду кінчаєм. щастя і радості у вашім домі щиро вам бажаєм, щоби Бог поблагословив вас, вас та ваші стріхи. Щоб прожили на Україні Богу на утіху. Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай щастя запанує в вашому домі нині. Чіне щастя, і негоди хай вас зім минають. Радуйтеся, веселіться, Христос зарождає. Любі, братця, весело святкуйте, за батьками, за братами. Тяжко не суйте. А тепер вам, чесні господарі. Хочем побажати за те, що так щиро прийняли до хати. Нехай Господь благословить вас своєю рукою. Бугим щасті проживайте у добрі і спокою. Нехай причиста діва мати своїм омофором оберігає вас від злого з усім вашим двором. Нехай у добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина! Дякуємо.